Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Стоїть місяць на порозі. Вже не літо, ще й не осінь. Жар виходить, йде прохолода, але сад ще рясно плодить. Це серпень, останній місяць літа. Він особливий, бо стоїть, як місток, між літом та осінню. Давайте дізнаємось, чим серпень відрізняється від інших місяців, які зміни відбуваються в природі та які значення вони мають для людей. Серпень щедрий, золотий, сонцем гріє кожен день, жито, овочі та фрукти. Все дозріло для дітей. Прохолодою вранці дихає, жовте листячко на вишні. То не літо вже й не осінь. Серпень в гості всіх нас просить. Малята, давайте пограємо у гру, ознаки якої пори року ви побачите на малюнках. Це літо чи вже осінь? Діти купаються в річці. Літо. На деревах з'явились перші жовті листочки. Осінь. Метелики літають над квітами. Літо. Часто накрапає прохолодний дощик. Осінь. Блакитне небо над головою. Літо. Люди збирають врожай. Осінь. В садах поспіли фрукти. Літо. Прохолодні ранки з клаптиками туману. Осінь. У серпні поруч живуть дві пори. Літо, яке дарує нам сонце, фрукти, квіти, та осінь, яка крокує з жовтим листям та прохолодою. Серпень – це місток, де зустрічаються дві сестри – сонячне літо та барвиста осінь.
Любі малята, тож давайте подякуємо серпню за його щедрість і будемо з радістю чекати на осінь.